Військових нема от.
Є, а, там корпус є.
Отам далі, далі, але центральні, да, центральні корпуси оцього містечка, тобто символ, вісімнадцятого числа всіх запрошуємо на пікет оцієї, оцього
А, один.
вісімнадцятого о котрій, о котрій?
суду. вісімнадцятого в десятій годині, вісімнадцятого червня, буде сторіччя цієї академії і буде пікет, пікет за те, щоб повернути всі центральні будинки військової академії Університету оборони, забрати у суду незаконне це рішення і віддати військовим.
Будемо. Сторіччя академії.
Слава Україні!
Е, ще раз запросіть е, людей від...
Всіх, я як офіцер запасу, всіх запрошую вісімнадцятого червня пікету, пікетувати, в десятій годині ранку пікетувати оцей вищий е, суд цивільних та кримінальних справ. Тому що Янукович транзитом через цей суд віджав у військових, у Національній академії, Національному університету оборони, віджав кілька центральних будинків. У армії, в академії віджав. От. Тому приходьте пікетувати, тому що від цього, ви ж бачите, які кричущі помилки наші, ну, військові командири роблять на Сході.
Військові роблять. На, на Дон... Оце я, я вибачаю, я хочу задати вам питання. Чому от у нас такий стан на Донбасі, що, що армія не може справитися?
Армію зруйнували. Дивіться, з дві тисячі, протягом десяти років армію конкретно руйнували.
Ситуація. Ага. Ага.
На період з дві тисячі четвертого на дві тисячі п'ятий в Україні було порядка чотириста п'ятдесят тисяч е, в Збройних силах України.
Тисяч.
Це і військові, і цивільні. Цього було б достатньо. Ну, це, це межа, за яку не можна було скорочувати.
Для захисту країни.
От. Нам сказали, що ми типа йдемо в НАТО, але ж ми в НАТО це не прийшли, не вступили. Тому ми будемо скорочувати. Скорочували, скорочували. І вже навіть рік-півтора тому вже було там сто п'ятдесят чи сто тридцять тисяч, і знов він скорочує. Тобто всі останні міністри, вони руйнували, скорочували армію. Це президенти, депутати, вони за це все мають відповісти. І це зараз Україна, українські матері, батьки, молодь, українська нація зараз відгрібає.
Пла- Платимо це кров смертями платимо.
Відгрібає смертями, да.
Чуєте, а оце не, не зрада, чи не вміння, зрада чи не вміння, оце що такі випадки там, то са, самоліт посадили, ну можна його було там не сажати.
Алло. Так.
Знаєте, знаєте, як цей, як
Чи як?
Давайте пізніше. Я веду трансляцію, у мене п'ятнадцять тисяч глядачів.
Добкін, як Гепа Добкіну казав, текст написан немножко по-дебільному. У когось, по-перше, мізки, схоже, там з генеральськими зірками працюють не немножко по-дебільному, по-перше.
VicheKyiv ком крапка А, я тут, е- біля стовба, що ліворуч.
Е,
Е, Чому ви ж народний депутат чи ні?
Там, де терористи, вони саджають самоліт. Да там же зачистити треба було територію.
ви розумієте, оце, оце кузня. Отут має бути військова наука розвиватись, планування і так
Ялинку, біля ялинки давайте.
Передали, там же наші верхушки, верха передали,
далі. Ну зараз С Б У розвивається.
Ні-ні, давайте біля
так
Може і не без зради.
ялинки.
А як трьох цих СБУшників, цих альфовців,
Е, біля тієї, що з іншого боку від охорони.
Да, да, да.
трьох альфовців профі в засаду.
У засаду попало. Ну це, це
Так
Ні, ліворуч,
зрадили їх.
цей П З Р К наче чекав, наче знали, чекали.
та ялинка, що ліворуч.
Хоча такий вибух, от ви, це ж класика, як в дев'ятій роті, пам'ятаєте цих стінгерів?
Ліворуч від посольства. Ялинка.
П З Р К це стінгер.
М.
Тільки стінгери у американців, а от в Україні, в Росії, ну, у колишньому совку були П З Р К називався, переносні зенітні ракетні комплекси.
А це на, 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 на нашу, нашу,
І, в принципі, літак він так не вибухає.
Да.
Ну, те відео, що ми в інтернеті бачили, воно, воно цей вибух до сих пір заляжно.
Да.
<laughs> Добрий день ще раз.
Добре.
Що тут відбувається? Що...
Ну, бачите, що відбувається, різнокольорове посольство тепер.
Так, а хто ці люди всі, які поприходили, окрім активістів звичайних е, пересічних громадян?
А, ну тут різні є організації, тут є сотні Майдану, які проти, є сотні Майдану, які за, є е, е, проти ті, які під керівництвом е, е, С Б У або на зарплаті у Пашинського, або у Наливайченка.
А які сотні проти? А
Е, є організації бойові, є тут е, е, С Н А присутня, е, партія, е, ну, різні представники різних партій, мабуть, напевно, всіх партій є.
ультраси я бачу.
Е, Є е, тут багато активістів нашої організації «Київське віче», є е, Соціал-національна асамблея, є ОПІР, є, е, е, хто там ще є, є Чорний комітет, е, ну, багато хто є.
Яких саме? Ну,
Ну, мабуть, ультраси також.
а скажіть, скажіть, будь ласка, от зараз вимога, яка стоїть, яким чином це все буде вирішувати?
Ну, вимоги, знаєте, їх, якщо б їх було кому давати.
Я розумію, що вимог багато.
Вимога одна – повернути Крим, е, припинити фінансування найманців.
Не, перша вимога, Вадюха, здесь какая? Прекратить дипломатические отношения.
Дипломатические отношения для начала до, до, возврата, до возврата Крыма.
Если этого не может
Если это не может сделать волевым решением Порошенко, которого мы выбирали в надежде, то это мы э, сделаем мы сами.
дышите, да, то это сделает народ.
Вот и все.
Ну, зараз будівля нагадує, ну, післявоєнний стан.
Е, ні, ще війна тут не починалась, коли такий стан буде, я вас покличу.
Тобто ви говорите про те, що це безперервна акція протесту.
<laughs> Е, ну, мабуть, тут будемо робити збір е, речей е, для бійців АТО, якщо держава не може забезпечити їх другою формою, якщо держава не може забезпечити їх водою і навіть баклажками для води, е, якщо де- якщо е, деякі окремі батальйони е, пишуть, що і е, телефонують і е, за рахунок кого?
За рахунок кого ви будете робити?
За, за рахунок простих людей. Прості люди з радістю допомагають. Ми ж вже їздили до Слов'янської і возили передачі, які зібрані були з простих людей.
А зараз там якісь, е, хтось пішов на, перего...
Фірми,
на перемовини, хто то і з ким він пішов?
я думаю, що це все профанація, така імітація від С Б У. Ну які перемовини? Я думаю, що всі вже давно там втекли з того боку. З ким перемовини? З пустим посольством? З пустою будівлею? Порожньою.
Ну, я, я просто не розумію, як, як вирішити це питання на даний момент.
Як вирішити це питання?
От зараз, от зараз стільки народу, машини б'ють.
А, а, я, я думаю, що а, в найжахливішому випадку а, ми не зробимо більше лиха, ніж Росія вже зробила нам.
Ну, добре, це не перший був літак, який був збитий. Чому, чому, сам, чому саме зараз?
Не перший літак, було сім гелікоптерів. А, чому саме зараз? Ну, знаєте, бо якось е, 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 вже зрозуміли, що якісь ідуть підстави з Міністерства оборони, що наказ е, такому літаку е, сідати в аеропорту, який оточений терористами, ми могли дати тільки зрадники. Ми пропонуємо віднайти цих людей і е, посадити на, за зраду вітчизни. І е, взагалі пропонуємо позбавляти громадянства усіх, хто підтримав сепаратизм, усіх, хто в Криму е, зголосився бути громадянином Росії, усіх, хто за якісь матеріальні блага зрадив свою вітчизну, за якісь е, навіть не матеріальні блага, а знаєте, як за ту морковку, яка перед ослом висить, а він її не може достати, але йде вперед.
Але